Готуються в Одесі не тільки до навчального року, а й до початку нового опалювального сезону. Бо, за прогнозами, ця зима може бути доволі проблемною. Особливо враховуючи, що мільйони наших громадян сьогодні залишились без роботи і, як слід, без грошей. На цьому тижні президент підписав закон, яким вводиться мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги для населення на час бойових дій і на півроку після їх завершення. Законом забороняється підвищувати комунальні тарифи на газ, теплопостачання та гарячу воду. Різницю між встановленим тарифом і реальною вартістю постачальнику комунальних послуг компенсуватиме держава. Але є немало людей, кому навіть по старим тарифам заплатити в цьому році буде важко. Про пільги, субсидії та інші соціальні питання ми сьогодні поговоримо в нашій студії з директором міського департаменту праці та соцполітики Оленою Китайською. Давайте почнемо з того, що відбувається зараз в Одесі, чи багато переселенців приїжджають до нас. Я розумію, що активізація військових дій на півдні України багатьох наших українців змусила приїхати. Чи більше став потік біженців, переселенців до нас, до Одеси?
Так, дійсно, ми реєструємо тих, хто обрав місто Одесу як домівку на певний час військовий. А може, хтось і залишиться в Одесі. Загальна кількість офіційно зареєстрованих в нас більше тридцяти п'яти тисяч.
Угу.
Якщо брати по кількості за останні тижні, то дійсно ми спостерігаємо збільшення кількості переселенців. І якщо до, десь до середини липня було дев'ятсот осіб в тиждень, вісімсот, то зараз вже півтори, тисячу шістсот звертаються за тиждень тих, хто приїхав. В основному це Миколаїв, це Херсон. І ми реєструємо, надаємо відповідно державну допомогу. Нагадаю, що розмір цієї допомоги для тих, хто є працездатна особа, це дві тисячі гривень, а для осіб з інвалідністю та дітей це три тисячі гривень.
Угу. Олена, скажи, будь ласка, чи не виникає проблеми з житлом, бо така кількість, тобто майже вдвічі більше людей приїжджають до Одеси. Ну, я розумію, що курортного сезону зараз немає, але от як, як з житлом?
Житло – це, це таке найболючіша проблема. Вона була ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми почали приймати переселенців з Востоку. І на сьогодні дійсно є проблема, але вже на теперішній час вона частково вирішена, бо держава прийняла рішення щодо надання компенсації тим, хто надає в оренду внутрішньо переміщеним особам житло. І якщо людина надає таку оренду, то вона може безкоштовно, то вона може звернутися за компенсацію від держави і за кожного, кожну особу із числа внутрішньо переміщених осіб бли- близько чотириста п'ятдесят гривень отримує е, щомісячно.
Угу.
Е, Це процедура, яка передбачає, по-перше, звернення обов'язково із заявою, коли людина, е, м, п- внутрішньо переміщена особа, е, розміщується в е, житлі, і потім кожного місяця до п'ятого числа є по- підтвердження, що люди залишились, люди прожили пе- або повний місяць, або там частково, для того, щоб кожного місяця ми розраховували таку е, компенсацію.
Угу.
Е, Ми е, знаємо, що одесити в нас е, е, дуже гостинні, і е, кількість заяв е, про надання такої компенсації зростає. От по минулому місяцю е, десь три з половиною тисячі внутрішньо переміщених осіб знайшли притулок таким чином і за них отримують компенсацію.
Угу.
Тому е, це як вихід. Е, Ми можемо, е, як органи.
Три з половиною тисячі, а всього тридцять дев'ять.
А всього тридцять п'ять, тридцять п'ять, тобто це, це, да, це маленький відсоток, але е, місто робить все можливе для того, щоб е, люди, які постраждали внаслідок війни, які м, втратили домівку, щоб вони тут мали прихисток.
тридцять п'ять, тридцять п'ять. <laughs> Ну, це такий маленький, да. Родина, чотири людини, ну, от батьки, та це, ну, скільки, тисяча шістсот, тисяча шістсот, тисяча вісімсот навіть, тисяча вісімсот гривень.
Так. Тисячу, да, дев'ятсот, так.
Але в опалювальний сезон ця сума може не покрити всіх витрат на комунальні послуги, бо ми розуміємо, що вони можуть бути набагато більше. Щодо субсидій, бо зараз ще серпень, зараз ще <laughs> жарко, але місяць чи два і вже ми на порозі опалювального сезону.
Так.
Чи можуть отримати е, ті, хто здає субсидію? Взагалі, що зараз буде відбуватися з субсидіями?
Ну, я нагадаю, що субсидія в нас зараз е, монетизована, і це дійсно основна така допомога, яка надається державою на оплату житлово-комунальних послуг.
Угу.
Той, е, хто е, не в змозі покрити е, ви- витрати на житлово-комунальні послуги, тобто не, не вистачає коштів, може звернутися за субсидіями, в тому числі і той, хто надав е, цю е, житло переселенцям. Але я нагадаю, що субсидія зараз виплачується готівкою, і повинні люди пам'ятати, що вони повинні сплачувати всі свої житлово-комунальні е, послуги, бо при наявності заборгованості е, субсидія може бути м, п- припинена, і е, люди повинні це пам'ятати.
Угу.
Я
Скільки зараз у нас отримувачів субсидії?
В літній період в нас м, набагато менше, ніж в опалювальний, це близько восьми тисяч осіб отримують субсидію.
Ну так.
Але е, ви дійсно кажете, що дуже е, м, швидко мине е, м, літо, і будуть е, наступати е, осінь і зима, і треба вже зараз думати для тих, хто ще не оформив субсидію, той, хто хоче звернутися, то вже це час звертатися.
Угу.
Е, У нас дійсно е, працюють чотири фронт-офіси по прийому всіх заяв, але зараз дійсно ну, більша кількість це переселенців. Е, Люди е, можуть звертатися за вип- субсидіями е, до нас, е, там менша черга, майже нема черги на сьогодні, і це е, той час, коли треба про це думати.
Угу. Олен, кажіть, будь ласка, ось ви казали про борги за комунальні послуги. Я розумію, що багато людей, ну, чи поїхало з міста, чи взагалі з країни, чи втратило роботу, і вони не можуть оплачувати комунальні послуги, навіть в них формуються борги, вони не зростають як сніжником, і вони не зможуть отримати субсидію. Тобто ми, ну, ми штовхаємо людей на жебратство майже. От що робити в цьому випадку?
Мгм. Так, ну, розуміючи, так, розуміючи таку ситуацію, в місті вже не один рік працює муніципальна програма, і є така, та допомога, як погашення заборгованості на оплату за житлово-комунальні послуги.
Ну, ну не ми, чи війна штовхає таке. Угу. Угу.
Та родина, та людина, яка не може об'єктивно сплатити за житлово-комунальні послуги, враховуючи звільнення з роботи, враховуючи е, те, що є, м, до складу входять пенсіонери з маленькими пенсіями, особи з інвалідністю, діти. Бо ми знаємо, що багатодітна родина, якщо там троє дітей, то вона вже м, майже завжди знаходиться за чертою бідності.
Угу.
То можна звернутися до Департаменту праці та соціальної політики з заявою, і е, розглядає комісія е, питання можливості погашення заборгованості у розмірі чотирнадцять тисяч гривень на будь-які житлово-комунальні послуги. Тобто людина обирає, якщо в неї дуже великі борги, вона обирає сама, які борги погасити. Якщо борги невеликі, то ми можемо взагалі повністю погасити борги.
Угу.
Але це вро- е, призначається з урахуванням е, і майнового стану, і складу сім'ї, ну і враховуючи військовий стан, тобто м, певні е, ми е, внесли корективи, бо ми розуміємо, що навіть на сьогодні дуже велика кількість працездатних людей, які або втратили роботу, або хтось знаходиться на простої, отримує мінімум.
Угу.
І, наприклад, тут до нас дуже багато звертаються там робітники театрів, е, вони не мають сьогодні е, повністю заробітної плати, то в таких е, індивідуально розглядаємо, і в таких ситуаціях можливо е, отримати таку допомогу від міста, бо ми розуміємо ту складність, в яку, в якій зараз знаходяться люди.
Угу. Олен, кажи, будь ласка, а є, є якісь пільги по комунальним послугам для наших захисників зараз?
А, Пільги ніхто не відміняв, і пільги в нас можуть е, сплачуватися як в готівковій, так і в безготівковій формі. Ну, більшість обирають готівкову форму, це бо- більш зручно, бо людина отримує ці кошти на свій е, рахунок е, і, або м, е, за місцем проживання, і вже витрачає на, с- на свій розсуд, на оплату тих послуг, які вона м, бажає.
Угу. Угу.
А ті, хто отримує безготівкову пільгу, вони отримують це через Ощадбанк, і іноді виникають питання, що людина не орієнтується, які, на які кошти ці пільга була спрямована, і може, можуть виникнути проблеми.
Угу.
Тому пільга нараховується за законами, всі закони на сьогодні діють, тобто це і ветерани війни, і це, нагадаю, ветерани війни – це учасники бойових дій, це особи з інвалідністю війни, сім'ї загиблих по цьому ж закону.
Угу. Якщо в них є, якщо вони вже встигли отримати статус, ну якщо ми говоримо до, до цієї війни, яка зараз відбувається в країні, да?
Так, тільки, тільки, так, тільки у тих, хто є статус. На жаль, той, хто сьогодні воює, той, хто ще е, не має такого статусу, хоч він і є учасником, фактично учасником бойових дій, але не так, але він, він ще не може отримувати пільги.
Але він ще не ветеран. Угу.
Пільга надається тільки тоді, коли встановлюється статус. Статус може, наприклад, учасника бойових дій може бути наданий тоді, коли, коли людина вже комісована, коли людина вже не є військовослужбовець, і тоді встановлюється статус учасника бойових дій.
Угу.
Ми е, маємо на сьогодні е, ситуації, коли є вже, встановлюється вже інвалідність внаслідок вже цієї війни, внесені відповідні зміни до законодавства, і пільги всі, всі зберігаються.
Угу.
У нас пільги таким категоріям, як учасники бойових дій, особи з інвалідністю війни, надаються без урахування доходів, а такі категорії, як, наприклад, учасники війни, діти війни, багатодітні сім'ї, вони отримують з урахуванням доходів.
Угу. Угу.
І, на жаль, якщо доход там людини або сім'ї, середньомісячний доход більше, там, десь більше трьох тисяч з половиною, то, на жаль, така пільга призупиняється на особу, на особу, то така пільга призупиняється.
На, на людину, на особу, да, особу, так, ага.
Тобто вона не скасовується, але вона просто не призначається.
А що таке три з половиною тисячі на особу? Ну, я розумію, що це так,
Ну, при мінімальної пенсії дві тисячі двадцять сім, то це вже середній, середній розмір.
ну, це,
На жаль, ми маємо такі виплати і
це навіть не прожитковий мінімум, тобто це,
от, ну, це, це, якщо брати прожитковий мінімум, це трішечки більше, ніж прожитковий мінімум, але це, це за мінімум, який визначений законодавством.
да, дві шістсот прожитковий мінімум, а три, це замало, так.
Але ми розуміємо, що насправді, щоб дійсно прожити місяць, задовольняючи всі свої потреби, то це мізерна сума, яка не дозволить прожити місяць на сьогодні, на жаль.
Так, так, на жаль. І я розумію, що не дивлячись на мораторій, на цьому тижні президент підписав мораторій на зростання комунальних послуг, але мова йде тільки про газ, опалення і гарячу воду. А, але є інші комунальні послуги, і вони потроху, але вони зростають і на вивіз сміття, і там на воду, чи водовідведення, ще таке. Кажіть, будь ласка, ось щодо саме цих пільг, як вони будуть, можливо, розраховуватися, ви вже почали з цього говорити. Ось щодо багатодітних родин, щодо, можливо, якихось там інших інвалідів, ветеранів війни чи Другої світової.
Та, ну, В основному людей турбує саме пільга на оплату житлово-комунальних послуг, і вона нараховується в залежності від е, норми, соціального нормативу, тобто встановлений норматив на житло, там площа певна житла, на опалення, на ем, електроенергію, газопостачання, і вже враховуючи ці норми, виходячи із тарифу, який встановлений, нараховується пільга або сто відсотків для, наприклад, таких категорій, як особи з інвалідністю війни, або сімдесят п'ять відсотків це для учасників бойових дій, п'ятдесят відсотків для сімей загиблих, для учасників війни і для багатодітних сімей.
Угу. Угу.
Тобто, тобто законодавство чітко визначає. Тобто, на жаль, дуже багато людей не розуміє, що якщо квартира перевищує ці норми, то та частина, яка перевищує, вона сплачується особисто пільговиком, тобто на неї пільги не розповсюджуються, тобто тільки на норми.
Ну, на жаль, на жаль, норми зменшуються кожного року, да, то з електроенергії, там, за все інше.
Так, норми, на жаль, на жаль, маленькі, але
До, до речі, переселенців це також стосується. Так?
так, переселенці?
Пільги вони можуть отримувати тут, так, як вони отримували в Миколаєві.
Так, так. За місцем фактичного проживання можуть переоформити всі пільги.
Там. Угу, угу.
І зараз той, хто приїжджає, якщо мав якісь виплати державні або пільги, то вони переоформлюються вже, вже за місцем фактичного проживання.
Угу.
Ну, до речі, ми вважаємо людей, які вже мають довідку і зареєструвалися в нас, то вони вже є члени громади. Ми на них розповсюджуємо всі ті програми, які є в місті, і надаємо таку допомогу як нашим мешканцям.
Угу.
Але і нашим мешканцям я хочу нагадати, що з початку війни в місті створений гуманітарний штаб.
О, це важливо. Да, ба- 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 я бачила, власне, власні очі багато черги е, в- виштовхуються до цих саме з гуманітарних штабів.
Да.
А хто може отримувати, чи багато людей взагалі приходять отримати допомогу туди?
Так, якщо спочатку ми все, все ж таки цю допомогу спрямовували для осіб, які є внутрішньо переміщеними особами, то на даний час ту таку допомогу можуть отримати як внутрішньо переміщені особи, так і ті, хто відноситься до категорії вразливих верств населення, тобто це е, одесити наші, які або є особами з інвалідністю, багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї, навіть той, хто втратив роботу, вони можуть звертатися.
Угу.
І в місті існує в міських чотири центри в кожному районі. Люди можуть звертатися. У нас є порядок видачі цих наборів. Це може бути продукти харчування, це може бути засоби гігієни, одяг. І дуже багато одесити приносять і постільну білизну, і посуд, дитячі, так, тобто дуже-дуже багато.
Ну, це така волонтерська допомога вже. Угу.